Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Запрошуємо вас до чарівного світу вечірньої казки.
Привіт, малята!
Величезний привіт усім усім малятам! Сьогодні нарешті настала п'ятниця, і завтра ми будемо гратися, стрибати, бігати та веселитися. Мяу!
Кицику, так завтра незвичайний день.
Що? Незвичайний? А, а який ще завтра день, а?
День Святого Валентина, день, коли ми можемо признатися до дорослим, як ми їх любимо.
Ух ти, а я й не знав, що є такий день Святого Валентина. Хи, а що воно за день такий, а?
Ну, насправді, кицику, дійсно є таке свято, коли ви можете близькій рідній людині сказати про свої почуття, сказати якісь приємні речі і можете навіть зробити невеличкий подаруночок якийсь для цього. І про...
Подаруночок, наприклад, цукерку якусь подарувати, а?
Так, і... Так, а можете, наприклад, створити щось своїми руками або подарувати Валентинку.
О, Ва- Валентинку? А що воно таке, Валентинка, а? Хм.
Кицику, ти що, не знав, що таке Валентинка?
Ні, ніколи не знав.
Ну, насправді, тоді слухайте, кицику, я тобі розкажу. Я бачу, що Юля знає, так, Юля? А кицик ні.
Так.
Тоді слухайте, малята, що Валентинка – це невеличка вітальна листівка у вигляді серця. У ній, як правило, люди пишуть якісь добрі, приємні речі або якісь побажання іншій людині. Що вони хотіли, наприклад, побажати в цей день. Але знаєте, що найцікавіше у цій всій
Що?
Що?
листівці? Що її ніхто не підписує, тобто немає автора. І ти от не знаєш, хто тобі її подарував.
А, ну це погано, це погано. Як же я дізнаюсь, коли мені хтось подарує Валентинку? Я не буду знати, хто мені її подарував, а?
От, ну нічого, кицику, зато таки буде, знаєш, приємний тобі сюрприз і подарунок від якогось, е, ну, від когось незнайомого.
М, а, а ви знаєте, а я здогадався, чому Валентинка називається Валентинкою, а?
А чому?
А чому?
Чому?
А тому, що свято називається Святого Валентина, і, мабуть, через те Валентинка називається Валентинкою, правда?
Так, правда.
О, я такий розумний. Хе-хе-хе.
І знаєте, коли ви будете дарувати Валентинку комусь, то о, було б, знаєте, дуже приємно іншій людині отримати її таку, що вона була зроблена власноруч.
Ну, а це ще навіщо? Хіба її не можна купити десь на базарі чи в супермаркеті, а?
Ні, її придбати то можна кицику. Але, знаєш, людині приємніше отримувати е, такий подарунок, який був зроблений власними руками, коли людина вклала в нього душу, коли вона витратила на це час. Ось скажи, тобі було б приємно отримати, наприклад, е, власноруч створену Валентинку, аніж куплену в магазині?
Ну, мені було б приємно, але я, я сам не вмію робити ніякі там валентинки.
От, а це нічого.
Ми сьогодні з вами навчимося робити е, найпростішу валентинку, яку ви зможете зробити вдома і потім подарувати е, комусь з своїх батьків або своїх друзів.
Ух ти. Ух ти, правда, да?
Так.
Клас.
До речі, я знаю, що валентинки роблять або рожевого, або червоного кольору.
О, а це ще чому?
А тому що це за кольором нагадує форму серця.
М.
Розумієш? От. Ну то що ж, перейдемо до нашої валентинки. Насправді, ми зараз на це не будемо витрачати багато часу, тому що я завчасно все підготувала, що нам потрібно. Ну, щоправда, дійсно, Юля сказала, валентинки повинні бути або червоного, або рожевого кольору, але ми зробимо сьогодні її е, поки що біленького. От бачите, в мене є таке сердечко заготовлене.
Ну, і справді, справді схоже на серце.
Бачите?
Угу.
Так, це буде валентинка наша. Але такою ж ми її не подаруємо, тому що вона, ну, звичайна біле, звичайний білий аркуш паперу.
І нічого там не написано, а?
Поки що ні. Отже, що, а далі нам потрібен клей, кольоровий папір, з якого можна вирізати ось такі, бачиш, кицику, маленькі такі сердечки. Бачиш, такі маленькі.
М.
І що ж, бачиш, Юлю, ось такі багато таких можна навирізати.
Нічого собі.
І що ж ми потім робимо? А беремо звичайний клей. От, і починаємо одну на одну приклеювати е, ось ці сердечки на цей листочок паперу.
А можна, можна я буду запам'ятовувати?
Що?
І, і теж зроблю вдома таку валентинку, а?
Так, звісно, звісно, ви можете, е, і всі малята запам'ятайте. Ось так ми наклеїмо її, ось так обережно. І, ну, це, звісно, потрібно довше часу на це, але я зробила вже раніше вдома, щоб вам показати, що ж потім е, вийде у вас. І у вас вийде ось така валентинка, бачите?
Ого, красиво, красиво вийшло, а?
Ось отаке сердечко, а на ньому ще багато маленьких сердечок. І з іншого боку, ви, звісно, зможете написати якісь побажання, якісь приємні, добрі речі тій людині, якій ви будете дарувати цю листівку. Ось бачите?
А як, а як її потрібно дарувати, га?
От, ну, як її можна дарувати? Ви можете придбати конвертик і надіслати поштою, або ви можете особисто вручити людині у руки цю листівочку.
Угу. А, ну тоді вона знатиме, хто її подарував.
А тоді можна, знаєш, кицику, о, а можна в поштову скриньку вкинути.
О, правильно.
От ти
Або, або, чуєш, Юлю, якщо ти вчишся в школі, то можеш підійти і в щоденника всунути комусь, поки він вийшов.
Або під парту.
О, <laughs> правильно, або, або в кишеню. <laughs>
підкласти, да, так тихенько, щоб потім, коли прийде додому, а тут листівочка така гарненька.
Оце, оце я гарно придумав, а?
Так, молодець, кицик, молодець. І за те, що ти такий у нас розумний, тільки що придумав о, таку річ, як можна подарувати Валентинку, ми зараз усі разом з вами переглянемо мультик. Будемо дивитися.
Ух ти, мультик, ну залюбки переглянемо.
Давайте.
Хе-хе.
Приємного перегляду.
Я на полгода старше, значит, умнее. Угу. Плавай, плавай, пока я не наплаваюсь.
Мне плавать полезно.
Может, хватит? Может, хватит? Может, хватит?
Хватит! Эх, славно я сегодня зарядился. Переходим к завтраку. Беги на дальнее поле за стручками.
Через рощу. Через рощу я лису боюсь.
Не бойся. За тебя я бояться буду. М? Если ты как следует разбежишься, сразу рощу проскочишь, испугаться не успеешь.
Я успею, я успею.
Чтобы тебе, суслик, как следует разбежаться, надо подальше отойти назад. Главное, хороший разбег. Главное, главное, главное... Ой, вот что значит хороший разбег. А что же мне теперь придется за суслика горох рвать? Фу. Фу. Все хорошо, тяжело только. Все хорошо, только дороги не видно. Все хорошо, только дурень я, дурень. Зачем я такую тяжесть в такую даль тащу? Надо по-другому.
Не, не смешите меня. Мне смеяться нельзя. Не, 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 смеш, не смеши, не смешите меня. Ой, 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 ой. Ой. Стручки где? Съел? Я? Я не один. Мы вдвоем. С кем? С тобой. Как? А так? Ты два стручка принес. Два. Как раз на нас двоих. Ты не думай. Я тебя не обделил. Сам я.
Ну що, малята, мультик ми з вами подивилися, про День Святого Валентина поговорили, про Валентинки дізналися. І, до речі, Юля, а що це в тебе таке? Я так дивлюся, ти щось там приховала від нас, щось таке гарне.
Це Валентинки.
Ух ти! А що це ти їх принесла чи ти зробила? Сама зробила?
Сама.
Ух ти, а для кого це?
Для вас. Це тобі, Яно.
Ой, дуже дякую,
А це
М, яка
Юлечка.
тобі, кицику.
красива. О, о, йо собі, а у мене, у мене ще красивіша. Хо-хо-хо, я такий щасливий.
Да, ой.
Мяу.
От, ну Юля нас точно вже навчилася робити валентинки. Молодець.
Угу.
Дякую, Юля, дуже приємно, дуже гарне, таке побажання ще дуже гарне.
А я, а я теж, я теж навчився робити валентинки. Я прийду додому і обов'язково зроблю і мамі, і татові, і навіть бабусі. А?
Молодець, кицик.
Хе-хе.
І ти, Юлічка, молодець. Ми всі молодці.
Угу.
Сьогодні навчилися, як робити валентинки, і малята теж запам'ятали наш урок. Але тепер нам вже час прощатися з нашими маленькими телеглядачами. Правильно?
Угу.
От, тож, малята, вкладайтеся у ліжечка, і нехай вам сьогодні насняться найказковіші та найсолодші сни. На добраніч, малята!
На добраніч, малята, хороших вам снів.
Бувайте, малята, мурмяу.